Доброго дня! Якщо у вас не вистачає моточку в якомусь артикулі в даній партії, можна обіграти іншим кольором, зробити блокировку виробу, трішечки його потягнути, розкласти, і він тоді прийме нужну вам форму і, в принципі, можете вийти в розмір. Але ж, все ж таки, моя особиста рекомендація – моточок брати завжди з запасом. Якщо це пряжа бабінна, хоча б грамів п'ятдесят, ну мінімум тридцять, теж про запас, тому що, що стосовно бабінної пряжі, це не регулярний артикул, це стоки, дівчата. Зверніть на це особливу увагу. Сьогодні цей артикул в кольорі є, завтра, післязавтра його не буде. Тому дов'язати ви не зможете. Моточки ще можна докупити, а бабінну ні. І ще такий момент. Можете поміксувати зі ставочкою паєтки, люрекса, якусь фантазійну пряжу, фасонну. Теж можна якось вирішити проблему з нестачею одного моточка. Тому ласкаво просимо, приходьте, порекомендуємо, зв'яжемо, поміксуємо.